Конституційний процес для українців не був простим. Усі етапи творення нинішнього основного закону держави в документах і спогадах відтворені на тематичних виставках, які щороку напередодні державного свята розгортаються у всіх книгозбірнях краю, від найменшої сільської до обласної універсальної наукової бібліотеки Островського.
Мета її – ознайомити якомога більшу кількість наших користувачів з великими традиціями українського конституціоналізму. Тому що наша Конституція виявляється найдавніша в світі. Вона була започаткована навіть раніше, ніж славетна Конституція Сполучених Штатів Америки. Чим ми можемо пишатися?
Конституція України є однією з наймолодших в світі і водночас однією із найдемократичніших, зазначають політологи. А конституційний процес триває, що свідчить і про розвиток країни загалом. Примітним є те, що багато відвідувачів книгозбірень та книжкових магазинів краю цікавляться проблемами державотворення країни, а найактивніші – студенти та громадські діячі.
Студенти, які пишуть наукові роботи, потім лідери і взагалі члени громадських організацій. Вони дуже-дуже ретельно відслідковують цю літературу. Є люди літнього віку приходять, а є і зовсім молоді. Тобто сказати точно, от, відокремити якусь групу неможливо.
Готуючись до таких виставок, працівники бібліотек опрацьовують немалу кількість літератури. Кажуть, конституційний процес в Україні сягає не лише часів Пилипа Орлика, але й доби Богдана Хмельницького. Мовляв, перші спроби створити документ, схожий на Конституцію, намагались ще за часів козацького визвольного руху в Україні.
Відслідковується так от, по наших документах. Це з гетьманування Богдана Хмельницького. От там вже були спроби, які потім отримали розвиток, і в нашій Конституції вони теж враховані.
Книжкова експозиція обласної наукової бібліотеки, приурочена до Дня Конституції України, складається з трьох розділів. Перші два присвячені власне історії Української Конституції. Третій розділ виставки має назву «Хмельниччина в контексті історії України». У цій частині представлена література, яка розкриває історію Подільського краю. Виставка триватиме до 24 серпня. Тож нинішні та майбутні політологи, політики, юристи, громадські діячі та всі небайдужі до сьогодення та історії України мають можливість ближче познайомитись із конституційним процесом в державі.